Ігор Лачен, майбутній президент України, звичайний мажор з Дніпра, людина, на якій тримається фронт, на якому авто їздить Лачен, на чому насправді піднявся Лачен і скільки коштів на це пішло, як Лачен співпрацював з ер еф до війни, чи правда, що Лачен бісексуал, та що пов'язує Єрмака та Т Г-канал Лачен пише. Перед тим як знімати це відео, я вирішив перевірити, можливо, вже існує якесь викриття. Через популярність Лачена має бути купа бажаючих хайпанути на його імені, але я був максимально здивований, по-перше, тим фактом, що я прийомний, а по-друге, що на Лачена є лише один соєвий огляд на Ютубі. Не буду його вставляти, щоб мене автор не зніс страйком. Ну і, звичайно, купа різних статей на сайтах для всяких скуфів, щоб вони взагалі викупали, хто це такий. І там доволі поверхнева інформація, яку Ігор або сам розповідав у інтерв'ю, або це можна легко нагуглити. Саме тому я вирішив заповнити цей інформаційний вакуум, так би мовити, засунути свій е, ютуберський пеніс в цю дірку журналістських розслідувань, перебрати всю брудну білизну, розібратися, де є правда, а де і псошний черкаш на білій репутації Лачена. Ігор Лачен. Переважна більшість людей дізналася це ім'я вже після повномасштабного вторгнення. І перед тим, як перейти безпосередньо до блогерської діяльності, пропоную розкрити нашого піддослідного як людину. Навчався Ігор у двадцять третій школі міста Дніпро. Якщо бути точним, то Дніпровський полімовний ліцей номер двадцять три Дніпровської міської ради. Відкрию невелику таємницю, але я теж жив у Дніпрі і пару разів забирав свою тянку після уроків з цього ліцею, тож можу впевнено сказати, що це аналог Кловського ліцею у Києві. За великим рахунком, всі діти, батьки яких далеко не останні люди у Дніпрі, навчаються саме в цьому ліцеї. Це можна легко перевірити, якщо подивитися, на яких автомобілях привозять туди учнів. І якщо хтось з твоїх однокласників дізнається, що тебе привезли на чомусь дешевшому ж за Range Rover, то готуйся їсти обід з харчками, а на великій перерві ниряти головою в талкан, бо таким бічам там не місце. Хочу зауважити, я не стверджую, що Ігор Лаченков, до речі, його справжнє прізвище саме таке, був мажором. Можливо, він був саме тим туалетним дайвером. Ця вся інформація важлива саме для загального розуміння, в якій атмосфері зростав майбутній блогер. Всі розслідувачі вже купу разів пизділи за те, що мама Ігора суддя, а тато юрист. Можливо, Лаченкову не повезло, і саме йому дісталася єдина на всю Україну чесна і непідкупна суддя на роль матері.
Але, як то кажуть, не спійманий не вор. Тим паче ми зараз вивчаємо під мікроскопом саме Ігоря, а він вже давно веде самостійне життя. І навіть якщо у шістнадцять років він купляв собі чіпсики на якісь корупційні гроші, то яка нахуй різниця за великим то рахунком. Тому пропоную закрити тему з батьками, вони начебто нікого не вбивали, не грабували і на тому, як то кажуть, дякую. Після школи Лаченков поступив до Національного юридичного університету Ярослава Мудрого. Їбанутись, оце несподівано. Насправді я був би дуже здивований, якби Ігор пішов на С Т О хуярити або готувати піцу в Містер Кеті.
Cerco l'estate tutto l'anno e all'improvviso eccola qua. Lei è partita per le spiagge e sono solo qua giù in città. Sento fischiare sopra i tetti un aeroplano che se ne va.
На етапі написання сценарію я спробував знайти результати З Н О, за якими Ігор вступав, але знайшов тільки наказ про зарахування до магістратури. Якщо комусь цікаво, то можете пошукати самі, бо мені, якщо чесно, було впадло. І з цього всього ми можемо зробити висновок, що, на жаль, країна втратила талановитого бізнес-адміністратора. Хоча, якщо розглянути канал з мемами як бізнес, а пошуки викладання цих самих мемів як адміністрування, то можна сказати, що Ігор працює по спеціальності. Недарма навчався шість років, батьки можуть бути раді. Нарешті з цією нудною ознайомчою частиною про дитинство і юність нашого головного героя ми покінчили. Насправді ця інфа нахуй нікому не треба, але хронометраж ролику розтягнув, і то є заєбісь, то є просто казка, то є пальчик в попу. З дослідницькою метою, звичайно, ніякого гейства. До речі, про гейство. Перейдемо до особистого життя Лачена. Ігор є досить закритою людиною, я б навіть сказав, хіканом. Це можна зрозуміти по його небагатьом інтерв'ю, на яких він досить таки скований і сором'язливий.
То як при а, такій увазі до вас знайти той невеличкий куточок, де можна усамітнитись? Де той куточок?
Вдома.
Вдома?
Вдома.
А коли мова заходить про відносини, то починається тремтіння в голосі, потні долоні, так і хочеться підійти до нього, похлопати по плечу і гарненько трахнути.
У стосунках з дівчатами Лачен зайняв позицію не на часі. Як на мене, то це якась залупа повна. Типу, яка різниця, чи буде дівчина сидіти на твоєму обличчі, поки ти не втратиш свідомість, захлинаючись у жіночих соках, чи будеш тихенько пересмикувати на хінтай. Це ніяк не впливає на перебіг війни. Якщо мова йде про якусь велику зайнятість, то хуй знає, наскільки важко моніторити новини і просто кидати їх у свій канал. Не думаю, що це займає аж так багато часу, щоб вести спосіб життя як у монаха. І ці всі роздуми наштовхують на думку, а можливо, вся справа в тому, що Ігор гуляє більше по хлопцям. Я чув такі думки від різних людей, втім, знову ж таки, ми тут робимо розслідування, і за час пошуків необхідної інформації я ні разу не наштовхнувся на фотку, де Ігор заглатує чорний член по самі гланди. Тому, як на мене, ми просто маємо справу з класичним хіканом, якому просто максимально некомфортно бути з кимось окрім себе в одній кімнаті. Я познайомився з творчістю Ігора Лачена ще в далекому дві тисячі двадцять першому році в Інстаграмі, а активно вести свої сторінки Ігор почав ще з дев'ятнадцятого року. Він починав свою діяльність з пабліка в Т Г «Бро скинув мем», каналу в Інсті про Дніпро та своєї особистої сторінки в Інсті. Розглянемо їх детально. Бро скинув мем – це класичний сміттєвий канал, куди скидаються мемаси з усього українського сегменту гумористичного інтернету, тому тут немає про що розмовляти. Інший проект про Дніпро є більш цікавим. Ця сторінка в Інсті мала за мету показувати позитивні аспекти життя у Дніпрі, на противагу різним паблікам по типу «Хуйовий Дніпр», «Типічний Дніпр», там, де публікувався переважно різний треш, як хтось п'яний зніс зупинку або бомж насрав в Т Р Ц. Не скажу, що про Дніпро був дуже популярний, бо контент був досить таки спокійний, без скандалів, і таке просувати досить важко. Цей проект бовтався десь між іншими каналами схожої тематики, типу «Куди сходити Дніпро». І тепер починається найцікавіше. Нарешті переходимо безпосередньо до викриття. Як саме Лачен став популярним? Мені не треба було додатково проводити розслідування, бо це все відбувалося буквально на моїх очах, їбанутися. Сторінка Лачена в Інсті зразка двадцять першого року – це переважно набір скринів його жартів або просто якихось життєвих висерів у Твіттері. Так, Ігореску був досить таки прогресивним чуваком, і він сидів в Твіттері ще тоді, коли він в Україні нахуй нікому не був потрібний. Але, як не дивно, саме Твіттер зробив його відомим. Можливо, я відкрию для когось таємницю, але більшість ідей для цих постів навіть не належать Лачену. Він банально копіпастив їх у різних американських і російських твіттерських юзерів. І так, на той момент Лачен вів свої соцмережі російською.
І за рахунок цього мав великий такий шмат російської аудиторії, яка потім йому вийшла боком, і після того, як Лачен засудив російське вторгнення в двадцять другому році, йому регулярно зносили акаунти ці самі підписники, які були його ж фанатами до двадцять четвертого лютого. І ось перед нами вимальовується секрет успіху Ігора Лачена. Пиздити ідеї для твітів в аудиторії за межами українського інфополя, адаптувати їх російською, робити скріни, виставляти в Інстаграм. Таким чином ти охоплюєш максимальну кількість людей, тобто тобі доступний весь пострадянський простір за рахунок російської мови. Люди починають виставляти твої пости в сторіс, і твій аккаунт отримує неїбічний буст активності та підписників. На той час такий формат для інсти в нашому регіоні був чимось новим. Всім це заходило, особливо зумерам і жінкам. А як відомо, зумери і мамашки – це справжній двигун популярності. І саме Лачену вдалося осідлати обидві найбільш активні в соцмережах аудиторії. Нафармивши собі непогану кількість підписників в інсті, Лачен почав робити контент не тільки про хіханьки-хаханьки, а й зачіпляти гостро соціальні і навіть політичні теми. Варто зауважити, що в період осені зими двадцять першого двадцять другого року Ігор максимально критикував Зеленського і владу в цілому. Концепт був дуже простий. Лачен брав якусь зашкварну новину, яка турбує більшість населення, і критикував тих, хто був до цього причетний. Робив він це з гумором, зрозумілою для зумерів мовою. І найголовніше, намагався прогнозувати, до чого це призведе. Такий собі аналог Арестовича для аудиторії шістнадцять плюс. Січень двадцять другого року. Хочу трохи нагадати вам атмосферу, яка панувала в той час. ФОПи збирають Майдан, Росія накопичила угрупування військ на кордоні, Зеленський заспокоїв українців як може, але виходило це, відверто кажучи, не дуже успішно. Ковід, штрафи сімнадцять тисяч за відсутність маски, коротше, атмосфера не дуже. І саме в цей період, маючи вже велику аудиторію в інсті та користуючись довірою у своїх підписників, Ігор створює Т Г-канал «Лачен пише». До речі, створив він цей канал для зручної комунікації, бо великі розбори і аналітику подій в сторіси викладати було важко. З самого початку Лачен себе позиціонував саме як аналітика, і перший місяць життя каналу «Лачен пише» переважно був з постів, написаних самим Ігорем на різні суспільно-політичні та економічні теми. Чи мав Ігор достатньо компетенції або якогось досвіду, щоб якісно це робити, чи хоча б об'єктивно? Ну, звичайно, що ні. Але він на це і не претендував, тому доїбатися до того, що Ігор не професіонал, не журналіст, я не можу, і це було б максимально тупо.
Бо він напряму заявляє про це в описі свого каналу. По суті, півтора мільйони людей просто читають особистий погляд на події двадцятичотирирічного Ігоря і спижені новини з інших новосних каналів. Але давайте трохи відмотаємо назад і подивимося саме на хронологію того, як розвивався канал Лачен пише. Перші декілька тисяч підписників на канал він перелив зі свого інстаграму, і далі понеслося. Пости з аналітикою в лапках були написані в стилі «за все добре, проти всіх поганих», і дуже часто Лачен застосовував прийом емоційних гойдалок, коли публікував відверто хуйову новину, від якої у всіх горів пукан, а ввечері викатував пост, де писав, що все норм. Умовно, якийсь журнал «Таймс» каже, що Київ захоплять за три дні і на кордонах стоять триста тисяч військових ер еф, і через декілька годин Ігор пише, що він не вірить у повномасштабне вторгнення і швидше за все буде якась обмежена операція на Донбасі, де росіяни соснуть Бібаса, і буде перемога. Або навпаки, плотна зрада про розмінований Чонгар, про те, що влада всіх заливає і ніхто не готується до війни, а потім пост про те, що триста тисяч військових – це крапля в морі, і поки не буде п'ятисот, можна розслабляти булки. Така інформаційна подача давала купу репостів ще до війни, і трафік на канал потихеньку почав пиздувати. І в такому форматі Лачен дотягнув до двадцять четвертого лютого. Люди прокинулися в шоковому стані, почалася війна, купа різних подій, паніка, сотні новин з фронту. Варто нагадати, це зараз у нас всіх сто п'ятсот каналів з новинами, а до війни було купа людей, які взагалі новини не дивилися. І в цей період Лачен отримав величезний буст. Він відслідковував, сортував і давав найактуальнішу інформацію, дуже стисло і максимально швидко, чого не було у звичайних ЗМІ. Його пости пересилали сотні тисяч разів, і за декілька днів підписалося десятки тисяч людей, які навіть не знали, хто такий Хуячин і що він пише. Ще якийсь час Ігор продовжував робити свою аналітику в кінці дня, але досить швидко забив на цю рубрику, і канал остаточно сформувався в тому вигляді, в якому він є зараз. Лачен неодноразово сам писав, що він отримав популярність завдяки війні і не радий тому, що це сталося саме за таких умов. Можна впевнено сказати, що Лаченков – це найбільш вдала ілюстрація приказки про те, що для успіху головне посмоктати правильні яйця в правильний час. Скажу чесно, я не вірю в теорії змови про те, що його з самого початку просував Офіс президента, бо в той період Лачен нещадно критикував владу, і я бачив, як органічно за рахунок репостів, особистих рекомендацій Ігорян набирав популярність. Єдине, що мене бісить, і те, за що я хочу просто дати Ігорю в їбасос, ну і потім, звичайно, вибачитись і, можливо, подрочити йому своїми ніжками, це постійне ниття.
Серйозно, один з найчастіших прийомів, який Лачен юзає для переливу трафіку, це плач про те, що Інста закинула його в тіньовий бан. Інста блокує його сторіси за те, що він закликає до геноциду росіян. Чел, ну ти серйозно? Ігор постить щось в інсту раз на тиждень, і це зазвичай якийсь збір. А потім плаче, що у нього немає охоплень, і це все погана інста, тому поставте лайки, напишіть коментарі і так далі. Ти, блядь, серйозно? Може, треба просто почати нормально її вести, і тоді все буде норм, і не треба буде висмоктувати у підписантів реакції на пости? Давайте сухо проаналізуємо, що ми маємо на момент середини дві тисячі двадцять четвертого року. Лачен збудував величезну медіа-імперію, сумарно майже на три мільйони підписників. Забув сказати, у Лачена є YouTube канал, де Ігор виступає в ролі інтерв'юера. Сука, ненавиджу це слово. Але хоч і продакшн там класний, втім Ігор настільки душний гузляр, що дивитися це просто неможливо. Головне питання, чи працює Лаченков на владу зараз? Не можу дати однозначну відповідь. Всі адміни великих новинних каналів, такі як Труха, Україна Онлайн, давно контролюють силовими структурами. Це видно з їх редакційної політики, ну і з того, який заробіток вони мають. Я думаю, там мова йде більше про співпрацю, типу адміни не критикують деякі особливо важливі для влади, але непопулярні рішення, а ес бе у не садять їх на кукан за рекламу скаму, казино і несплату з цього всього податків. Стосовно Лачена я не можу цього сказати. Він працює з білими бізнесами, тому доїбатися до нього за податки досить важко. До того ж активно критикує дії влади. Ну і велика кількість закритих зборів дає йому певний імунітет від тиску з боку влади. Тому політики дивляться на Ігоря як на купу навозу, яка лежить під сонцем декілька днів. На гівні вже сформувалася скоринка, і тому немає запаху. І якщо ти не будеш цю купу чіпати, то від неї і надалі не буде ніяких проблем. І якщо ми вже зачепили тему благодійності Ігоряна, то пропоную розкрити цей бік діяльності Лачена. Зверніть увагу, як я майстерно роблю підводки від однієї теми до іншої, неначе проводжу язиком від головки пеніса до гуча і назад. Проставте палець догори за мої старання, ну і якщо любите маму. Навіть якщо ваша мама не суддя, то її теж треба любити, але можна трошки менше. До усієї благодійної діяльності Лачена у мене є лише два серйозних дойоба. Перед тим як до них перейти, то варто зазначити, що Лаченков виступає в ролі такого хранителя общака, якщо говорити на професійній економічній термінології. Так, час від часу він закидає свої гроші, але дев'яносто дев'ять відсотків фінансів, якими Ігор розпоряджається, є чужими. Це важливо розуміти, чому саме такі претензії я висунув до Лаченкова. І перший дойоб – це звіти за збори.
Так, я чудово пам'ятаю всі ці фото, де Сергій Лачен та Ігор Притула стоять на фоні тисяч мільйонів дронів, або Ігор цілує в засос морський дрон. Ну бля, якщо чесно, то це досить таки рідке підтвердження. Нагадую фотку інфоциган в Ламборджині в Дубаях. Я не сумніваюсь, що Лачен передає ці гроші куди треба, і більшість цих грошей йде на реалізацію необхідних проєктів. В мене величезне питання до ефективності використання цих коштів. Бо ніяких тендерів, банально ніяких чеків Ігор ніколи не демонстрував. Тоді як можна бути впевненим, що ті самі дрони були куплені по ринковій ціні, а не по їбанутому оверпрайсу? І другий, і найбільший дойоб – це збір для ес бе у на позашляховики, які потім виявилися Шкодою Кодіак. Коли люди згоріли, маю зауважити досить таки обґрунтовано, то Лачен викакав узбагоїтельний пост, де намагався пояснити, що СБУшники виконують багато важливих задач в тилу і це авто купляється на довгий срок, тому, типу, це вигідніше, ніж купити якогось карча і потім постійно його ремонтувати. Ну, по-перше, в ці аргументи може повірити тільки школяр або зразковий перемогайоб, адепт кордонів дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ви реально вважаєте, що в тій ситуації, в якій знаходиться наша країна, треба на зібрані у людей гроші купляти автомобілі за сорок ка баксів для СБУшників? Я абсолютно впевнений, що ці тачки далі Печерського району Києва за ці два роки навіть не виїжджали. Тому, як на мене, це тупо просрані гроші, які можна було залити на щось корисне. Це я вже мовчу про те, що у нас існує система тендерних закупівель на авто, до яких не можуть залучитися звичайні дилери, а тільки невелике коло компаній, які належать ще меншому колу не чужих до влади людей. І ця система, як ви розумієте, призводить до різного роду відкатів, які призводять до завищених цін. Зате тепер якийсь пан полковник буде вербувати ескортниць на новому Шкода Кодіак. Можливо, я не виключаю цього, що СБУшники підставили Ігоряна, кинули йому запит, типу на авто для фронту, а самі закупили хуйню за купу грошей на шкіряному салоні. Але яка нахуй різниця, хто кого наїбав, якщо в результаті ми маємо їбані Шкода Кодіак замість нормальних автомобілей для військових. Фух, мужики, накидав я в цьому відео зради на вентилятор, тому настав час підбивати підсумки. До повномасштабного вторгнення Ігорчанський був опозиційно налаштований до діючої влади, вів свої соцмережі російською і мав нормальний такий шмат російської аудиторії. Після двадцять четвертого лютого швидко перейшов на українську, підчистив акаунти від старого контенту і активно почав топити за зелену владу.
Чи можна це назвати перевзуванням? В певному сенсі так. Але за такою логікою у нас половина країни перевзулася, і було б навпаки дуже дивно, якщо Лачен продовжив вести свою медійну діяльність в тому форматі, яка б вона була до повномасштабки. То що ми маємо в сухому залишку? По суті, Лачен пише перетворився на телемарафон для зумерів. В якихось жорстких зашкварах або явних корупційних схемах Ігор не був замічений. Але, якщо чесно, в мене вже не стоїть на Лачена. Мозок можна обманути, але пеніс ніколи не підводить. Ерекція або є, або її немає. І це є головний показник.